Наживались на мертвих, брали гроші з вбитих горем родичів буквально за все, у тому числі за безкоштовні послуги. Обласне комунальне підприємство Бюро судово-медичних експертиз потрапило на гачок прокуратури. Факти зловживань перевірили лише за останні декілька місяців, а матеріалу вже вистачило на кримінальне впровадження. Ведеться слідство.
Також було встановлено факти стягнення коштів за транспортні послуги по доставці померлих до моргу. Загальна сума грошових коштів, що були незаконно отримані лише за період з листопада по лютий місяць, перевищила 100 тисяч гривень. На теперішній час, за результатами перевірки, проведеної в порядку нагляду за додержанням та застосуванням законів, прокуратурою області внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальне правопорушення, вчинене посадовими особами обласного комунального закладу Бюро судово-медичних експертиз.